У нас сховищ немає. Ми конкретно вже чекали цю банду орківську, чекали, на Білгородці вже були їхні танки. Коли я, мені зранку, з самого ранку сказали, що почалася війна, в мене не було ні паніки, нічого. Забрала своїх підопічних, це дві, дві кошки в мене за пазуху, документи і зразу на роботу. Пікетували, включіть світло, і там і те, і се, і такі крики були, і шум, і гам. Ну, пережили і це. Я, я дуже...
Ми це все запікаємо.
Ні, та тоді сразу пікайте все.
Вони роблять наше повсякденне життя комфортним. Люди, що лишаються у тіні, але вкладають все у нашу перемогу. Працівники житлово-комунальної сфери. Людмила Павлова, директор житлово-експлуатаційної організації «Софія Київська». У програмі «Перехрестя з Христею Равлюк». У четвер о вісімнадцятій тридцять. Не пропустіть!